І так, лаваш два. Має конфігурацію листка зовсім іншу. З таким, бачите, кінцем протягнутим. Має теж здорове листя, але форма листка в нього інша. Таке має листя. Форміровка, але має такий кінчик на листку. І плоди, оце в мене кущ один тут, один в селі, в селі е, в садку. Це мала людина відкупити, але я десь поїхав на заробітки і в мене він остався. Лаваш два, бачите, який має плод. Плюха в нього відкрита. І такий він має відкриті. Це я тут декілька оставив, бо мені треба з нього прирост. Немає з чого різати черенка. Тут пару штучок я оставив. Бачите, яка в нього. О, в нього конфігурація, я не знаю, тут ще десь оставив. О. Бачите, в нього відкритий. І він подібний отуто. Зараз подивимося, де він туто. Тут ще кластер є. О, а остальні я пообривав кластера. Он почав давати він прирост. О, бачите, який? Відкрита плюха, форма інша і взагалі він інший. Тобто він більш е, має таку форму розкидісту і падає вниз. Тобто він не росте типа догори, кущ, е, навіть на медвежому, а має таку форму е, в вигляді, е, вигляді такої, як е, плакучості. Але форму листка, бачите, яку має, теж здорову, але з протягнутим кінчиком отаким. Отуто. В лаваша в того просто кругла, немає оцього кінчика. Даже форма, е, коли росте, бачите, він по-іншому має форму. От. Оце виходить лаваш два. Отаку має він форму, такі плоди. Китаєць. Грона п'ятнадцять горіхів насчитав я в цій гроні. В гроні п'ятнадцять плодів. Така грона китайця п'ятнадцять плодів. Постепенно ростуть. Дав йому вчора живлення. Тут є ще десь кластерки.
Тут кластерок, тут чотири, тут ще один п'ятий є, тут я відірвав одного. Відламав, бо е, молоде, і чи воно потягне, чи не потягне, то прийшлось, ну, цю грону на п'ятнадцять оставляю. Лаваш один. Має структуру листя іншу, форму е, плода має іншу і має закриту, бачите, лаваш плоский. Це один, а то номер два. Він має таку плюху здорову, але такий він внутрі приплюснутий. І горіх не, не видно, бачите, так, щоб роздивитися плоди, не, не дуже побачиш плоди. Цей кущ їли е, майські жуки, я його гранфосом обробив, бо почали молоді корні їсти. Почав прирост давати. Такий в нього, бачите, який лаваш один. Має горіхи і плоди, тобто, ну, самі плоди, кластера, іншу форму мають. Мають форму листка навіть іншу. Мають таку е, більш форму. Він закладає, якщо закладає, то під кожним цим закладає кластерки. Обійду, то покажу кластер ближче. О. Лаваш один, бачите, яку має плюху. І горіх еле там заметно внутрі. Такі вони от. Бачите, от. Оце лаваш один. Тобто він має форму листка іншу. Тобто він більш такий, е, ну як об'яснити правильно. Ну от. Почали молоді прирости, бо майський жук кончав куща. О, прийшов, побачив вовремя, що почав сохнути, і гранфосом обсипав. Є такі прирости тут вже є. Але в нього, бачите, я кажу, кластер взагалі інший, тобто і плод навіть інший. Оце лаваш один. Тут на них є плоди. Під кожним тут листочком плоди. Оце лаваш один. Він має форму листка іншу. А лаваш два має таку більш форму плакучу. Цей росте якби догори. О. Ну, тут є багато плодів. Тобто якусь частину він почав скидати, бо майський хрущ почав їсти і він почав сохнути. О, а тепер дав, бачите, вже і прирост такий, сантиметрів шістдесят, молоденький. Ну, в нього таке листя краснуватим відтінком. Така форма листка, в нього більш овальна форма листка. Така, як лопати.
Таку форму має. Тому дві різниці. Лаваш один і лаваш два. Це різні і плоди, і форма, і все остальне.